А чи знали ви, що зелені подільські пагорби раніше були дном Сарматського моря і що колись вони були великими кораловими рифами? Хто населяв сарматські рифи і чому вони зникли, досліджували науковці з Сумщини. Вони приїхали на Городоччину, аби, дізнавшись історію древніх коралових рифів, зберегти сучасні.
Зараз багато є чинників, які впливають на розвиток коралових угруповань. А якщо ми будемо знати, від чого залежали, так би мовити, благополуччя коралових цих споруд до впливу на них людини, ми можемо краще оцінити вплив і людини, і інших чинників на клімат, наприклад, і можемо зрозуміти, яким чином ми можемо, принаймні, якщо не запобігти процесу зникнення коралів, як таких коралових рифів, живих, я маю на увазі, то хоча б максимально пригальмувати цей процес.
Крім палеонтолога Олександра Ковальчука, до городка приїхали його колеги, завданням яких було вивчення біорізноманіття Поділля.
В рамках цієї поїздки у нас передбачені наразі експедиційні виїзди, збір матеріалу, в подальшому опрацювання цього матеріалу, аналіз цих матеріалів, висвітлення цих результатів у вигляді наукових статей, на конференціях, конгресах і так далі.
Аби зібрати матеріали для досліджень, сумчани звернулися по допомогу до клубу імені Сергія Виноградського та краєзнавця Олександра Кльоца. Городочанин відомий тим, що має ряд публікацій на цю тему.
Зійшлося так, що локації ці прив'язані до історичної постаті Сергія Миколайовича Виноградського, тобто там на його маєтності. Це і новий пляж, так званий скала, скеля, ось, кошарна, Козацький яр, Стара Гребля. Це всі були землі, які належали до маєтності Сергія Миколайовича Виноградського, нашого знаменитого подільського українського мікробіолога.
Це повинно бути і оцінено науковою спільнотою, і разом з тим ця наукова спільнота повинна і сюди прийти, щоб побачити, що дійсно таке є, такий є городок, такий колись був Виноградський, і такі є от ті локації наукові, на які треба не то що звернути увагу, а серйозно зайнятися дослідженнями.
Науковці побували не лише у городку. Поблизу села Лісогірка вони зібрали залишки організмів, що населяли древнє Сарматське море. По поверненню до університетських лабораторій біологи досліджуватимуть їх під мікроскопами. А в Подільських товтрах у селі Івахнівці біологи вивчали гриби комах та букові ліси.
В цих ділянках дуже багато степових, степових трав. Тут можна натрапити і на рідкісних, рідкісних земноводних, рідкісних плазунів.
Якщо ми хочемо зберігати і мати біорізноманіття, так нам треба мати більше таких ділянок, в яких збереглися природні екосистеми.
На Хмельниччині зібрала якраз такий вже значний мікологічний матеріал. Він потребує опрацювання. Є звичайні види, звичайно, які поширені по всій території України. Є ті види, ну, які я, зокрема, для себе зібрала вперше на тих представниках флори, які для Сумщини не характерні. Відповідно, вже ці польові дослідження будуть продовжені в лабораторних умовах, опрацювання матеріалу, визначення тих зразків, встановлення видової приналежності.
Як зазначили учасники експедиції, це лише початок дружби городочан і сумчан.